Доброго ранку. Перш за все хочу подякувати за те, що у мене є підписники, які ставлять мені питання. Мені цікаво з вами. От сьогодні зробила, вірніше не зробила, хочу зробити ще відео на прохання підписників про мою косметичку і будемо потрішки її розбирати. Але хочу сказати, що прийшла весна, весна, і ми дивимось на вулицю, не дивлячись на те, що немає сонця, все одно весна – це ранок. Так, і ми бачимо такий туманний ранок далі. Туди видно, це означає, що буде сонячно і буде гарна погода. Хочу всіх вас привітати з першим днем весни і хочу побажати вам щастя. Зараз захотілося поспілкуватися з вами. Сьогодні вихідний день, я не працюю, є вільний час і е, мені захотілося спілкування з вами розпочати е, першого березня весною саме із моєї косметички. Чому саме виникло таке бажання, я хочу сказати, ну, перш за все, ви просили це, і я подумала, сьогодні весна, перше березня. Що нам, дівчатам, хочеться весною? Не дивлячись на те, скільки нам років, нам завжди хочеться бути гарними. От і мені захотілося, поки мій чоловік іще спить, говорю тихенько, чоловік спить, а я хочу, як він проснеться, бути гарною. Тому ж зараз я беру свою косметичку, починаю її розбирати, показувати вам і е, будемо з вами ще, можливо, і пити чай. Хто хоче чаю. От я собі зробила чай, ранковий чай. Зараз беру косметичку і починаємо з вами спілкуватися не тільки про те, що є в моїй косметичці, а про те, що весною все-таки нам хочеться бути, ну, можливо, більш гарними, ніж взимку. Якось навіть так цікаво вийшло, що я починаю розкривати, розпаковувати свою косметичку саме в перший день весни. Так, я її не взяла. Зараз беру косметичку, несу сюди.
Так. Несу свою чудо-косметичку, ставлю. Що мені ще захотілося, перш за все, зробити весняний настрій зранку раніше. І для того, щоб зробити весняний настрій, що ми робимо? Беремо духи і самі собі починаємо робити настрій гарний. Це ось ці аромати, які йдуть. Так, і починаю розбирати косметичку. Так, я сіла біля підвіконня, для того, щоб мені було видніше, бо в кімнаті ще не так світло. Косметичку поставлю ось сюди на столик. Ви бачили, я вам вже її розкривала, ви бачили саме той вміст, що є. І зараз я дивлюсь на косметичку, так? Ну, дивлюся на те, що тут у мене є, і хочеться зробити весну в душі. Хочеться зробити весну в душі, і починаємо із тієї краси, що подарував нам Бог, це весни. Дякуємо зимі за те, що дарувала нам добро. І дякуємо весні, що вона прийшла. Ми з вами, дівчата, оживаємо, так? І почнемо ми з вами. Зараз ось я її беру, цю косметичку. Починаємо, ну, напевно, ось візьму перше щось. Візьму тональний крем, а можливо не цей, зараз подивлюся, який це і який це номер. Так, дивлюся, так, візьмемо, ну, напевно, візьмемо, так, що нам краще взяти? Ну, нехай буде все ж таки оцей крем візьму, от він, крем беру цей, ставлю його тут. Візьму ще ось отакий собі коректор і буду коригувати оту красу, створювати для чоловіка. Хочеться бути гарною. Чоловік як проснеться, то хочеться радувати його, тому що мене радує, ось що прийшла весна. Він також радий, що прийшла весна, але ми, жінки, так, ми, чоловіки ж для нас також роблять гарні речі, значить, ми також повинні для них старатися робити гарні речі. Я думаю, моєму чоловіку це сподобається. Так, візьму, ну, губну помаду, візьму на сьогодні іще, візьму, візьму, так, олівець, беру олівець, шукаю, який мені олівець взяти. Ось візьму цей олівець.
Так, якщо вам буде цікаво, можу розказати, де їх купувала. Ну, приблизна ціна, там ціни я точно не пам'ятаю, ну, приблизно сказати ціну можу. Так, крем, олівець, губна помада, тіні, напевно, ще візьму. Так, і візьму ще тіні. Взяла. Все, ну, взяла ось оці тіні сьогодні. Ну, беремо свої, що, спонжики, так? Беремо спонжики, беру свого спонжика, ставлю сюди і візьмемо, о, що візьмемо, візьмемо ще кісточку. Беремо кісточку. Взяли кісточку. Так, і е, ось отак. Так. Взяла необхідну косметику, яка мені приглянулась саме сьогодні, в перший день весни. І поки спить мій чоловік, починаю робити красу. І показую вам, значить, тіні я взяла ось отакі. Кісточка, і ще раз показую, можливо, швидко клала ось отака, тому що все-таки е, на прохання моїх підписників я повинна показати вміст косметички, а не тільки те, що хочу для свого чоловіка створити е, свято весни. Так, треба намагатися таке свято весни створювати нам кожного дня для чоловіків. Так, беру олівець, свій любенький спонжик, губну помаду мені захотілося сьогодні ось такої губної помади. Так, взяла губну помаду, взяла коректор, трішечки десь підсвітлитися. Ну і взяла крем для того, щоб навести також трішечки краси. Так, і е, можна говорити про те, що я готова ставати гарнішою і робити настрій своєму чоловікові. Ну, беру спонжик, так? На спонжик я видавлюю зараз трішки. Я е, не люблю е, дуже багато накладати косметики. Я її накладаю тільки так, щоб, ну, можливо, підкреслити е, якісь свої риси, тому що ми з вами знаємо, що з часом жінки, ну, куди б від цього подінеться, втрачаємо якісь свої риси обличчя, і вже хочеться так для свого чоловіка підкреслити це все. Так, і починаємо. Так, почали. Ось я беру, де ми підкреслюємо для початку, ну, хочеться ось отут піти. Так.
Щоб не багато було. Так. Ну, можна ще ось отут накласти собі такі штрихи невеликі. Так, це зробила. Далі візьму трішечки коректора. Трішечки, бо так от як багато цього коректора, потім не знаєш, що саме з цим світлим робити. Так, і будемо себе коригувати. Відкоригуємо тут, відкоригуємо тут, відкоригуємо тут трішки себе. Отак посерединки світленьким відкоригуємо. І тут і хватить, бо зараз не буду знати, що робити з цим коректором, бо так як його багато накладеш, тоді е, не дуже е, добре все і приходиться його розмазувати, розтирати. Так, підкреслюємо трішечки свою серединку світлішу. Так, якось дзеркало так я поставила, що, можливо, не дуже... У мене просто немає нормального дзеркала, я не купила. Оце таке дзеркальце, весь час думаю, ось же ж поїду додому, і ось оце дзеркало вже буде у мене нормально, так? І тут трішечки, і тут так я закрила. Ну так, мені подобається трішечки підкоригувати себе. Далі я дуже швидко накладаю косметику, це я з вами просто сьогодні говорю, і виходить у мене все набагато довше. Так, кладу свого спонжика, ось саме таких спонжиків, які у мене тут є. І зараз, зараз, зараз я почну, і ще так всередину обличчя підкоригувала, так? Зараз починаю коригувати, ну, напевно, почну з очей трішечки, так, буду коригувати свої очі. Так, ну, оце тіні показую, такі я сьогодні застосовую тіні. Ну, почну ось із цього, так, взяла ось оці. Так, беру самі перші тіні. Взяла і починаю, взяла ближче дзеркальце і починаю працювати над собою, коригую себе, коригую, коригую, так, трішечки, трішечки, отак, так.
Йде коригування, малюємо себе, так? Я не взяла маленьку кісточку. Зараз візьму, де мої маленькі кісточки. Ось мої маленькі кісточки. Сьогодні я зараз ось візьму і зараз оцю кісточку. Так. І буду коригувати ще нею. Так, щоб наче і непомітно було, що на нас взагалі є фарба якась. Так, зробила. Трішечки тепер кісточку цю кладу зразу назад. І починаю, починаю так. Щось там мій чоловік трішечки е, повертається. Не хочу, щоб він проснувся раніше.
Я вже проснувся.
Ну, дуже погано, але у мене вже почекай трішечки. Мене щось ти рано. Непогано, <laughs> непогано, що ти проснувся. Це дуже добре, що ти проснувся. І чекай, поки я ось буду займатися якимись своїми справами. Так, ти душ приймати? Будь ласка, іди приймай душ, а я буду далі спілкуватися з дівчатами. Я тебе пропускаю, бо одна кімната не так-то просто пропустити свого чоловіка. Він пішов. Так, пішов. А я натомість, дивіться, як повернула камеру, якраз видно його цибульку. І вона, ну, просто супер-супер прикрашає мою косметику, так? Як я цим займаюся. Так, ідемо далі. Пішов чоловік у ванну, нехай іде. Я не встигла, але зараз встигну. Поки він там ходить, я встигну іще трішечки підкреслитись. Так, трішечки, трішечки, все. Для очей це буде достатньо, тож для вій не буду брати. Якщо захочу, то пізніше її візьму. Так, тіні свої я вже поклала. Тепер я починаю себе. Так, я сховала. Ви знаєте, чим мені подобається цей набір тіней? Я можу показати зараз, що я ось беру саме е, свою, е, саме ось цю кісточку і нею хочу зробити собі трішечки рум'яна. Небагато, а трішечки нехай буде. Так, це ж у нас не вечірня косметика, так, а ранкова, така, як я на роботу роблю, коли працюю, завжди хочеться, щоб мої студенти бачили мене гарною.
Так само і для чоловіка хочеться бути гарною. О, поки він зараз прийде, я швиденько все і закінчу. Так, все, кісточку я можу класти назад. Зараз починаємо, починаємо. А я не взяла іще один олівець. Зараз я його беру. Так, взяла ось такий олівець, тіні прибираю, коли чоловік прийде, то не дуже й побачить ось ту косметику. Я швиденько беру олівець і трішечки зроблю контур. Так, контур зробила, помадою навіть не буду. Зараз чоловік ту помаду помітить. Так, я а, взяла ще ось оцей олівець, хочу трішечки брови підмалювати. Так, підмальовую, підмальовую, підмальовую брови. Так, видно? Так, видно. Підмалювалася. Ось я тут щось дуже справа намалювала. Зараз буду розтушовувати. Розтушую саме ось це. Так, такий гарний олівець, ви знаєте, що це є така штучка ось на олівці, що якщо десь щось не так трішечки намалював раз і підкоригував зразу. Так, тут ще більше треба корекцію зробити, щось тут зайве. Не люблю, як ото зайве. Це вже витерла зовсім. Так, ну так, нормально все. Чоловіка ще немає, а я вже тут є. Так, все поскладала. І це також швиденько ховаю все. Сховала все, поховала все. Нічого вже у мене немає, тому що я знаю, що я, можливо, би в честь весни іще більше трішки макіяжу би хотіла накласти, але я розумію, що зараз тут е, прийде мій чоловік. Треба було мені трішечки раніше це зробити, але е, чомусь також е, трішечки розслабилася, тому що після тої новини вчора перемовин, що відбулися у С Ш А, то там вночі якісь думки в голові крутилися, про щось також думала. О! Уже все, чоловік швиденький, як солдат. Можу ось так камеру навіть повертати вже, бо мій чоловік прийшов. Так, я собі трішечки-трішечки наклала Макіяж і поправити зачіску. Так, поправила зачіску. Привіт!
Привіт.
Все нормально, все добре.
Да, надо таблетками поснідати трохи.
Так, а ти знаєш, що сьогодні вже весна?
А як же, звісно, знаю.
<laughs> Сьогодні перший день весни, з чим я тебе і вітаю.
Дякую. Тебе також вітаю.
Найбільше, найбільше тобі бажаю щастя і здоров'я. Я тут спілкуюся зі своїми дівчатами, підписниками, бо вони мене просили показати мою косметичку. Сьогодні я для вас таки встигла трішки показати свою косметичку, що саме є в моїй косметичці. А зараз, ну, привітайся, іди сюди, щоб тебе дівчата побачили. Також привітайся з дівчатами, привітай їх, <laughs> привітай їх з весною. Дівчат також привітай з весною.
Ну, а як же, обов'язково.
Ну, нахилися, бо тебе не видно.
Вітаю всіх з Днем весни, перший день весни.
З першим днем весни е, привітав і, і чоловік вас, так? І я хочу вам подякувати за увагу і побажати вам весни в душі. Душа нехай буде завжди ось така весняна. А справжні моменти ще будуть з вами. Якщо хочете іще узнати про подальший вміст косметички, то можете мені написати, будемо з вами далі розглядати, що там є іще в моїй косметичці. А на сьогодні я вам бажаю щастя і весни. До наступних зустрічей!